Всім привіт! Вітаю вас на каналі Юний тракторист. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Ну а ми вже сьогодні тюкуємо. Потім скажу, скільки у нас вийшло тюків в загальному. Тюкує нам М Т З вісімдесят два з тюкачем. ФАГ чотириста. Зараз будемо збирати після того. У нас тут два ряди, але таких великих валки. От, спереду. Може бачите, такі великі валки. Такі потужні. Тюки ідеально зв'язує. Тюки на кожних два метри. Нормально.
Треба було сказати, що вони криво йдуть, треба було підтягнути, ті може ліпше йдуть чи ні?
тридцять шість тюків.
А ви рахували?
А?
Ви рахували?
Так.
Скільки?
тридцять п'ять зараз.
Ну, тридцять шість, тридцять п'ять.
А?
Добре, бо я, е, я перевіряю свій лічильник, він мені, блядь, до того року.
А, а що тридцять шість? П'ятнадцять тридцять шість?
Та.
Та хуйня там плюс-мінус один на.
Може на те, може на те, та й він вже порахував, напевно.
Ну, можливо. Можливо десь.
Е, що то має бути, Василю?
Так, тридцять шість тюків у нас є.
Я не знаю.
І все тоді. Зараз під'їду трактором і будемо грузити тюки. От і ми вже збираємо тюки. І все. Я не глушу. Ми вже загрузилися. тридцять шість тюків повністю все вмістилося на фіру. Фух. Тепер легенько треба заїхати, бо ми не взяли ні паси, ні нічого, але то близько додому, що то. Але я напрямо не поїду, я там малина.
Маленько їдемо. Коротше, колись я й там доскочуся додому. Тюки ще ніби не гублю по дорозі. А якби щось, то. Ну то так сталося, я їхав легенько, як щось впаде. Добре, зараз вам ще покажу, як ми вигружаємо тюки е, на копицю. Так, ями я вже майже всі проїхав. Тюки ще всі до місця, ніякого ще не загубив. Зараз вийду, подивлюся, бо і так треба закривати дріт. Включив собі музику трохи, піс закінчився, можна. Поленько їду, хочеться. Так що там тюки? Все є, люкс, файно. Та, дріт. Все. Тюки всі є. Гарно. Вигрузили. Туди все нагоружа. І все. Добре тоді. До зустрічі. Ви були на каналі Юний тракторист. Підписуйтеся на канал, ставте лайки і до зустрічі, до нових відео.